Всім привіт! Мене звати Mazun Yana. Я сертифікований нутриціолог. Хочу розібрати із вами склад батончиків та знайти той ідеальний, який не буде шкодити вашій фігурі та здоров'ю. Перший у нас батончик – це батончик Fizzy Keto. Подивимося його склад. Ядра горіхів миндалю сорок вісім і дев'ять відсотків, чудово. Пребіотик інулін також чудово. Ізолят протеїну горохового дев'ять і шість також чудово. Є у нас підсолоджувач, але ерітритол. Ерітритол – це натуральний низькокалорійний підсолоджувач, який не піднімає рівень цукру в крові. Тому даний батончик я рекомендую. В нього дуже гарний склад. Наступний у нас батончик – це фірми Power Pro. Подивимося його склад. Протеїни тридцять шість відсотків. Чудово. Молоко сухе також нормально, але є цукор білий. Дивіться, склад в нього гарний і фірма ціниться гарною якістю. Я такий батончик рекомендую, але вживайте краще в першій половині дня, тому що є цукор. Наступний у нас протеїновий батончик ось такий, банановий, подивимось його склад. На першому місці йде глазур кондитерська, цукор, пальмова олія, взагалі жахливо, какао-порошок. Далі в нас іде протеїн, ізолят соєвого білку. Соєвий білок, типу білок є, але це найдешевший білок, який є на ринку. Тому даний такий протеїновий батончик я не рекомендую вживати, якщо ви дбаєте про свій зовнішній вигляд та про своє здоров'я. Найчастіше виробники в плані маркетингу використовують такі слова, як фітнес, низькокалорійний, без цукру. Тому давайте перевіримо наш такий батончик фітнес і подивимося, чи в нього ідеальний склад. Цільнозернова пшениця. Нормально, рис. Далі йде глюкозний сироп, цукор, цукровий сироп, цукор. Далі знову на третьому місці цукор. Вітаміни у нас є, вітаміни бе шість є, фолієва кислота, вітаміни бе дев'ять. Вітамінів багато, але дуже багато цукру. Тому буде шкодити вашій фігурі та вашому здоров'ю. Не рекомендую такий батончик. Подивимось ще такий батончик злаковий. Глянемо його склад.
На першому місці сироп глюкозо-фруктозний, це цукор, простими словами. Глазур кондитерська біла, цукор, жир рослинний, олія пальмова. Я думаю, що далі читати склад уже немає сенсу, тому що такий батончик, він дуже шкідливий. Не рекомендую. Далі в нас протеїновий батончик Фізі. Подивимося його склад. Ядра горіхів фундука п'ятдесят один і дев'ять відсотків. Чудово. Далі ізолят протеїну горохового дев'ятнадцять і один відсоток, також чудово. І екс-, екстракт яблучного соку. Яблучний сік – це фруктоза, але завдяки білкам і жирам, що є в складі, у нас не буде різкого скачку інсуліну. Тому даний батончик я рекомендую. Хочу підбити підсумки і зробити такі висновки. Що на перше місце ставлю Фізі, це однозначно, тому що там просто ідеальний склад. І також Power Pro, тому що це фірма, яка ціниться своєю якістю. Їхня продукція також на вищому рівні.